Короткі стрижки старять. Не слухайте цю поширену фразу і тим більше не повторюйте її. Це так само неправда, як і вислів, що всі чоловіки однакові. Молодість не визначається довжиною волосся. Вибираючи стрижку, завжди орієнтуємось на форму обличчя і прагнемо до ідеалу. Ідеал — це в нас є овал. Завдяки правильному рішенню можна підкреслити красу та замаскувати невдалі нюанси, наприклад, широке підборіддя або високий лоб. А от невдала укладка навпаки може додати віку, наприклад, начіс чи неправильна форма миттєво перетворюють вас на бабусю. Приходьте на навчання до нашої студії DOLCEVITA, і тут ми вас навчимо якісно, гарно стригти волосся, підбирати довжину волосся, стрижку під клієнта і також навчимо робити укладки, які будуть тільки довершувати ваш образ.